Всіх вітаю! З вами KrissKyper, третій день турніру. Четвірки, без жовтих, баф атаки. Одна поразка у нас є. Топ двадцять п'ять. Оборона ранг є. Дуже погано, дуже. Можливо, там якось вирівнюється. Ну, не хотів. От вчора от, от червоних було достатньо. Думаю, а спробуємо зараз. Ні. Повернемось далі. Так. Червоні, дякую. Червоних було достатньо. Що ми зробимо? Ми поки отак зробимо. Ні, треба було запускати відразу. Добре, є. І мені цікаво. Колін, давай. Гарно горять. Дуже гарно. Ну, як кажуть, а яка різниця вже? Ви вже трупи. Червоні прямо от радісно під'їхали. Да, мені подобається. Так. Є ще фіольчик. І ще червоні під'їхали де потрібно, але не так, як вони сильно вдарили, як хотілося. Добре. Знову червоні де потрібно. Краса, та й годі. Все, він сам самовбився, дев'ятсот демеджа отримав і поїхав відпочивати. Пум-пум-пум-пум. Ну, тут зелені, вибачайте, тут тільки зелені. І ми, знаєте, що зробимо? Ми зробимо... Ми зробимо... Ні, а чого ми будемо робити? Ми зробимо якось так. Хто тут у нас найсильний? Все чудово, чудово. Поїхали, давайте. Поїхали бить. Є сині. Давайте сині збирати. Що ще залишається навіть пришвидшу. Так. Ну, будемо так збирати. Туру-ту-ту-тум.
Ну, трохи не вистачило. Ага, як гарно, гарно ти летиш. Слухайте, ми зможемо зняти? Зняли і заблокувати. І, напевно, будемо... Ну, невеликий підхил необхідно отримати, бо Гензеля двадцять два хп. І він може трошки не дожити до е, цікавих кінцівок. Так, є. Е, не потрібно тобі тут бути. Давайте його потроху знищувати. Мені не подобається. Не знаю чого. Тут фіолетові нарешті під'їхали. Багато фіолетових ми змогли навіть майже вбити. А, а то, напевно, хіллер, якщо не помиляюсь. Ні? Помилився, не хіллер. Він трохи продимажив, да? А, так, знову. Знову він у нас відродився, але вже ні. Ой, ці турніри. Знову добили Гензеля. Ну, він відпрацював гарно. Ну, я не знаю, зможемо добити. Ні, не вистачає нам шкоди, щоб добивати клика. О, туру-ту-ту-ту. Добре, добиваємо з каміння. Хочеться топ один дуже. Там класні нагороди. Ну, мені тільки жовті ефірки потрібні. На цих турнірах е, е, альфа не дають. Шкода, звісно. Могли би там, хто, хто в топ десять, ой, в топ сто зайшов, могли би і роздавати. Е, не за себе прошу, а за людей. Так, щось він понабирав всіх, які відроджуються. Напевно, ще у нього від минулого турніру не відійшло, де без відродження було на четвірках. Тому вирішив набрати.
Ну да, у нас виходить тільки було два тих, хто б'є, а тепер залишився тільки один. І він не дуже виходить, грає зараз. Да скільки можна, ну. Відроджується, відроджується, відроджується. Ну, які ви... Ми його ще не добили. Необхідно було спочатку бафи намалювати, а потім вже бити. А, ну. Слабкувато. Дуже слабкувато. Ой. Навіть таймер пішов. Тепер повинно бути досить. Ні, ще ні. А, ну а зараз? Нарешті, нарешті ми змогли. Топ п'ять. Начебто синіх потрібно брати, а у мене нема гарних синіх, щоб йти на нього. Нема. От нема і все. Давайте так. Будемо знімати. Так, є синій фіол. Зелені. Там щось під'їжджає. Знову зелені. Червоний повив. Та. Він все одно заряджається. Ну, начебто. Ай, ні. А, ну він. Я думав, він вже якось якусь каку повісить. А він не вішає каку. Так, є багато зелених. Дуже багато. Ми, напевно, отак і зробимо. Доб'ємо. Заблокуємо. Я отак зіграю. А, да, погано зіграв. Була помилка. Да ну. Які ви товсті всі. От як з вами грати? Да ну жесть, як. Нарешті. Ну це ж... Нема навіть... Ну не хочу я давати четвіркам альфа ефір. Ну от як, от як давати їм... Ну не знаю. Рука не піднімається. Я вам добре там на ведмедицю можу дати.
Ну, ведмедиця класна, ну. Але четвірка, ну, Кедману там, кажуть, можна давати, ставити його в оборони. Ну, не знаю. Якось не хочеться мені Кедмана ставити в оборону. Ну, дуже не хочу. Ах. Так, вибачте, тут невеликі справи по роботі були. Так, все. Я тут. А ну, добили. Ні, не добили, звісно. Не дуже вийшло. Ага. Так. Ту-ту-ру-ту-ту. Поїхали. Ні, буду зараз нагору підніму всі зелені. Доб'ємо ми. Будемо добивати якось безголового. Безголового ми добили. То клик в костюмі подвійному. Цікаво. Ну, давайте. Поїхали, знищуємо. Ух ти! Оце нарешті змогли ми його так гарно пробити. О, є тут кристал зелених. Все чудово. Все майже чудово. Ну, хоч не повісив на себе баф. На кого? Давайте. Угу. Зрозуміло. Все я зрозумів. От такі справи, да? Ага, і він на мене повернув назад. Добре, добре. Є. Ну, ну, тут ми виграли. Тут питання в тому, що все сповільнюється дуже. Але я думаю, як тільки у нас буде достатньо зелених, ми зможемо все виправити. Напевно, давайте я кристальчик зберу. Є. Все тепер є. Добиваємо. Цікаво. Так. Доб'є. Він його не добив. Ну, Є ще пак зелених. Все, добили, все, нарешті. Знову таймер. Дуже довгі відео виходять. А я хотів швидко, дуже швидко, все, топ п'ять. Поїхали, мені подобається оця, цей розклад. Хоча необхідно було, там же ж міньйони, необхідно було взяти а, червоних, і було б все чудово. Да, якраз і червоні є. Трохи не встиг зреагувати я. Трохи не встиг. Добре, тут багато з жовтих. Де вони їх позбирали? Нарешті є необхідні нам зелені. І я, напевно, все-таки буду потроху... Ні, правий, правий фланг. Не хочу отримувати я від отрути. А тут потрібно, хоча... Та все якесь недолуге. З червоним мені, мені здається, було б класно. Так, Гензель. Гензель, стоять. І кого бити? В кого бити? Знову фіол потрібен нам. Гензель не виживе. Чи ні, виживе. Гензель. Ну, потроху він якось живе, а понту ніякого від того, що він живе. Ой, які це складні. Ну да, всі. Як, як Льова і казав, овер ХП не дає такої класної можливості пожити, пограти. Так, начебто ми там змогли трошки пробити лівий фланг. Давайте зараз полупимо в нього. Чи знову не вийде?
Все б'ють, б'ють. Є фіоли, необхідно їх збирати знову. Так, наступного разу не поспішати, необхідно брати от з червоними, це було б круто. Зараз би все пробили, все би зняли, напевно. О, є, є начебто багато зелених, але... Скотиняка. Як нам пробити? Добре, ну. І от потрібно ж бити, ну хоч відродився. Понту ніякого, все одно загине. І Гензель, ну все, це game over. Я думаю, що ми тут нічого не зробимо. Без Гензеля нам тут робити нема. Поспішив. Взяв би червоних, з червоними було б легше. Не було б міньйонів. Не було б міньйонів, горіли би всі. Ай. Ну а як? Тут тільки... Ну вони тільки в овер. Тут уже ця ушла в овер чотири тисячі хп. І ця три. Ну, не знаю, все. Навіть нема бажання. Зараз ми повбиваємось. А тут червоних прям от... Ай, знущається гра наді мною, каже, бери червоних, не бери. Не бери ти от таких. Все добре, я навіть не хочу. Вибачте, все. Мене добило. Ай, добре. Піду моно. Так. Піду моно. Подивлюсь, що тут є. Є у нас тут тільки шість червоних. Цього замало. Пошукаємо тут. Він зарядився. Цікаво. Доб'ємо ми його чи ні?
Трохи є. Не туди поїхало. І зараз тут програю, і буде мені щастя. По-дурному все вийшло. Ну, все, все одно подох. Давайте зніму міньйонів. Він заряджається. Ну, хоч добили, добре. Вдарити чи зачекати. А він все одно подохне. Давайте підтягувати. Ні, дайте пожити трохи, будь ласка. Ні, ну не треба, ну... Добре, хоч зняли. Сволоти. Просто сволоти, нема слів. Хто ж так робить? Ну да, це навіть не знаю, що сказати. Тупо було так програвати. Хотів моно, думав, зараз, зараз все буде. А нічого не вийшло. От така поразка. Топ п'ять залишається. До скрині трохи не вистачило, на жаль. На жаль. Не знаю, не буду робити я викуп, щось я... нема бажання. От такі були турніри. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, хай вам щастить, всім пока.